Ну і ввічливе суспільство вважає лайку проявом низького розуму, вульгарності і неосвіченості. Утім, таку думку поділяють абсолютно не всі. Британські дослідники, наприклад, переконані, що під час болісних переживань така лексика допомагає людям навпаки почуватися краще, адже створюється ефект, який не спостерігається під час використання інших форм мови. А от найбільшою мотивацією для її використання є вивільнення гніву та розчарування у стресових ситуаціях. І чи дійсно лаятись це корисно та як це правильно робити, будемо з'ясовувати далі.
Так, головне, як робити це правильно і звідки, з кого це все взагалі почалося, будемо в нашому ефірі з'ясовувати. Макс Прудеус, коуч з риторики, ютубер, наставник із красномовства і офіцер Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. Макса, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Вітаю, доброго здоров'я, вітаю всіх глядачів.
То давайте розпочнемо з того, буде це розвіювання міфів чи не буде розвіювання міфів. Ну, тут уже справа за вами, коли кажуть, що лайливі слова, так, матюки притаманні лише росіянам, а українцям не притаманні. Це правда чи неправда? Тому що, на думку філологів, принаймні з того, що мені доводилося читати, матюкаються або ж матеряться саме росіяни, адже українська культура шанобливо завжди ставилася до образу жінки-матері, на відміну від РФ. Тож у нас це здавна називалося батькувати. Давайте тут будемо з'ясовувати, де істина, а де міф. Будь ласка.
Я би хотів сказати, що ми не зможемо з'ясувати, як було насправді, тому що це було дуже давно, ми можемо тільки так, знаєте, зараз розмірковувати над цим. Я поділяю думку, що твердження про те, що матюкаються тільки наші північно-східні сусіди, є хибним. Для того, щоб зрозуміти, чому я так вважаю, треба розглянути не лише російську та українські мови, а також подивитися на інші слов'янські мови, наприклад, на польську, з якою також люблять порівнювати українську, або навіть мови балканських слов'ян, сербів, хорватів, словенців, навіть болгарів. От. І ми побачимо, що ті слова, які чомусь хтось хибно колись назвав русскими матюками або русским матом, і просто віддав загальнослов'янські слова росіянам, та, ну, ми знаємо, що росіяни люблять все піонерити і комуніздити, та, і от вони так само собі загарбали матюки і назвали їх своїми, нібито це притаманно тільки їм. А насправді, ну, я зараз буду замінювати одну літеру в словах, та, щоб не було, так би мовити, <laughs> зайвих питань до вас потім. От, наприклад, слово «буй», да, або там «буйня», от, воно притаманне не лише російській або українській мові. Так само це слово активно вживають поляки. Вони кажуть, що щось там буйове, наприклад. От. Або слово Гінати, да, от воно також притаманне не лише українцям, чи росіянам, чи полякам. Я це слово чув і на Балканах, там дуже розповсюджений такий мат з вживанням цього слова, і вони його вживають і хорвати, і серби, і боснійці, і чорногорці через слово буквально. І це, ну, спільнокореневе слово от з тим, яке вважається чомусь руським матом. От, тому я би ці слова з мовлення в жодному разі не рекомендував виключати, але я би їх також і не рекомендував вживати повсякденно в постійному мовленні, тому що слово – це передусім засіб висловлення думки і досягнення мети. Якщо немає потреби в конкретній ситуації вживати обсценну лексику, то її вживати не потрібно. Тобто її потрібно вживати, ну, в певній ситуації для досягнення певної мети, так? Коли потрібно підсилити те, що ми кажемо, коли потрібно створити певну атмосферу, сфокусувати увагу, наприклад. Ну, буває таке, тут повторюєш людині кілька разів, вона не розуміє. Та? Ну, на третій раз можна допомогти людині сфокусуватися, скажімо так. Та, от, тому
Максе, а як ви ставитеся ще до того, коли не йдеться про, ну, як ви кажете, допомогти людині сфокусуватися, а коли психологи і вчені наголошують на тому, що це допомагає людині навіть зняти якусь емоційну напругу, ба навіть полегшити біль. Там йшов, ішов, вдарився мізинцем об ослінчик і вилаявся, і от ніби і не так вже болить.
я підтримую цю думку. Я не можу, на жаль, сказати, що я сам проводив якісь дослідження і сам дійшов певного висновку, але я дійсно читав таку інформацію. Окрім того, на Netflix є серіал про, правда, англійську обсценну лексику. І там також наводиться Ніколас Кейдж, там, до речі, веде його, цей серіал. І от з вуст Ніколаса Кейджа також прозвучало, що, якщо я не помиляюся, на 50% легше, згідно з дослідженнями, людям долати стрес, якщо вони використовують обсценну лексику. Наприклад, це перевіряли під час того, як жінки народжують. От жінки, які використовували обсценну лексику, їм легше було впоратися з болем, наприклад. Ну і так само ми можемо пригадати початок повномасштабного вторгнення. Тоді обсценна лексика звучала з етерів усіх телеканалів, ніхто за це не сварився на ведучих, та ніхто не скаржився, тому що, ну, так нам просто всім було легше долати стрес.
Максе, ви певним чином попередили моє питання, чи відбувся певний злам в українців щодо їхнього ставлення до обсценної лексики, або принаймні, можливо, ми можемо говорити про певний конкретний період, знову ж таки, початок повномасштабного вторгнення, ось всім відома ця фраза «русский военный корабль», так, ми знаємо її продовження, то її ж продовжували навіть діти, які там у початкову школу ходять.
Ну, дивіться, мені здається, що не зовсім правильно говорити, що діти не мають чути обсценну лексику, і треба якимось чином від дітей цю обсценну лексику приховувати, поки їм не виповниться 18 років. Ну, діти все одно це почують. Зараз не той час, коли можна щось від когось приховати, тому що є інтернет. Та? І дитина, в принципі, будь-яка, навіть в першому класі, може зайти на порносайт і вже там переглядати все, що вона хоче переглядати, і знати не тільки, як це називається, а ще й як це, власне, все робиться. І зараз в наш час немає жодного сенсу там це щось приховувати. І я не бачу проблеми в тому, що дитина це каже, навіть якщо дитині вона щойно почала говорити, і це її перша фраза. Що, в принципі, не так і погано, та? Якщо це фраза «русский военный корабль іди за лісом. То тут просто важливо дітям пояснювати от те, що я сказав, що це не слова, які потрібно вживати щодня, в кожному речі. Тобто у цих слів є своє спеціальне призначення. Вони допомагають впоратися зі стресом. Ти ж не перебуваєш постійно в стресі 100% часу. Ні, не перебуваєш. Так а для чого ти постійно ці слова вживаєш? Так само ці слова допомагають підсилити вагу того, що ми кажемо. Та, якщо порівнювати ці обсценну лексику зі зброєю, ці слова зі зброєю, то обсценна лексика – це як ядерна бомба. Ми ж не воюємо, вживаючи ядерну бомбу щодня, та? Але коли треба, можна скористатись. Ну, умовно, так? Так скажемо. Для того, щоб підсилити вагу наших слів.
Максе, а чим можна ось таку обсценну лексику, яку ми не можемо озвучувати в ефірі, замінити якимись такими гарними, смачними, колоритними українськими відповідниками? Можливо, у вас є якісь найулюбленіші вирази, там, трясця його матері і тому подібне?
Так, безумовно. Тут просто теж хибна думка про те, що якби матюків немає в українській мові, назвемо їх так, а є тільки те, що правильно називати прокльонами. Та? Тобто от матів немає, оцих поганих слів, є тільки прокльони. Ні, є і те, і те. От прокльони на зразок трясця, там, трясця його матері, та? Чи насеру його матері, та? Чи там срав пес, чи ну, там щось інше, да, от на кшталт таких. Вони притаманні не лише українській мові, вони притаманні багатьом слов'янським мовам. Наприклад, словенці так само, от у словенців у них так само є такі думки про те, що от у нас немає матюків, у нас є тільки прокльони. От прокльони – це вищий щабель від мату, тому що прокльони використовувати складніше. Це не просто сказати одне слово, яке, в принципі, має багато значень, і можна сказати там одне слово, а там вже слухач нехай здогадується, що саме я мав на увазі. Прокльони – це багато слів, і це такий багатошаровий Ну, мат, назвемо його так, та? Тому що з прокльонів можна скласти довге речення. Наприклад, от на серу твоїй матері у великодній очіпок. Та? Це повна фраза. Там ціла історія за цим є. Очіпок – це головний убір. І він був не лише повсякденний, він був також святковий, і Великдень – дуже велике свято. І от раз на рік був такий очіпок, головний убір, який мати вдягала раз на рік на Великдень, коли йшла в церкву. І ось таке от побажання, та такий прокльон, що якщо ти будеш так поводитись, то я твоїй матері насеру у великодній очіпок, яка вона на Великдень потім вдягне і буде дуже щаслива. Та, тобто тут ціла історія. Або, наприклад, коли от, ну, все не виходить, та от все погано і щось там, ну, я його якби роблю, роблю, а воно не йде, да, як з того мему. От. То можна сказати, срав пес замість піхвець. Та? Срав пес.
Зрозуміло.
Да? От.
Зрозуміли, Максе, будемо вам дуже...
І от коли ми кажемо, дайте я завершу, коли ми кажемо, знову ж таки, срав пес, це якби срав пес, їли діти. Да? Це от коли, ну, все не виходить. Да? От, тому такі фрази я рекомендую використовувати. І, звісно ж, слово трясця, звичайне трясця, що, по суті, є лихоманка, це замінник будь-якого звичного матюка повсякденного, який там на «Б» починається і тощо, тощо.
Мгм.
Тобто слово трясця можна вживати, абсолютно використовувати щодня, це не дуже потужна лайка. Дякую.
Так, дякуємо. Максе, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру сьогодні і за таку експертизу мовознавчу. Макс Прудеус, коуч з риторики, ютубер, наставник із красномовства, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Говорили про обсценну лексику в українській мові.